WorldBox. Гра в жанрі пісочниця. Гра, в якій ти є богом. Тут ти можеш створити свій світ, створити свої власні землі, озеленити їх, закидати тваринами, зробити свого улюбленця, створити людей. І ніщо не може зруйнувати цей рай. Всім мяу, міс котеси та панове коти, з вами ваш покірний слуга Кіт, і я вирішив пірнути в цю гру під назвою WorldBox. Тому не гаймо час і погнали! І хочу одразу вибачитись за те, як буде виглядати відео. Просто в налаштуваннях я забув поміняти портретний режим, тому вибачаю ще раз. По-перше, треба створити світ. А оскільки мені лінь проєктувати землі, тож най за мене це зробить гра. До речі, цей світ називається Налисник.
Налісники з маком.
Полазивши туди, муня, по налаштуванням, потикавши, поголосувавши,
Підпис десь і підпис десь.
я створив свій світ. І ось таке ось чудо у мене вийшло. Вірніше, у гри. Полазивши, потикавши, я змінив правила світу, щоб вони відповідали моїй задумці. Ну а тепер я створю декілька поселень людей. В грі, звісно, є й інші раси. А оскільки я бідний студент, то в моєму гаманці максимум можна знайти мишу, яка повісилась.
Та й таке.
Тому я хутко покидав, порозкидав людей по всій цій території, утворивши таким чином 6 поселень. І потім я сів перейменовувати ці поселення і королівства. Тож, знайомтесь, це Кристальки, це у нас Озер'є, цього звати Лісове, цього звати Житомир, а цього хлопаку у нас звати Студентське, із дуже оригінальною назвою столиці. Ну а другому королівству я назви не давав, бо у мене вже скінчилися ідеї. Ну а далі я зберіг світ ось з такою назвою, якщо що, тут немає ніякої зради. А тепер дивлюсь рекламу, щоб отримати пісочний годинник.
2,000 years later.
А отримав я його для того, щоб час ішов швидше, і мені не довелося сидіти тут по декілька годин. Але, на жаль, одному із наших королівств не судилося отримати гідне майбутнє. А саме Кристалька. Бо створив я це королівство в кришталевій зоні. А проблема цієї зони в тому, що там з'являються кришталеві големи і кришталеві мечі, які здатні з легкістю знести людям кабіну. Magic монтаже. І королівство Кристальки припиняє своє існування.
Ну а далі нічого серйозного не відбувалося. Королівства потроху розвивалися і створювали нові колонії. А я ці колонії благополучно перейменовував. А далі королівство Лісове і Едамто, Едемто, Тамадето. Коротше, ці два королівства вирішили укласти союз. Потім укласти союз вирішили ще й Житомир і Озер'є. Перші уклали, другі розірвали. Як пізніше скаже король Озер'я:
Ми не укладаємо угод з неіснуючими королівствами.
А доки я чекаю своєї смертної кари, можете подивитися ось цю перемотку, в якій королівства досі розвиваються. Тут аж Житомир вирішив комусь оголосити війну. І остаточне рішення було прийнято. Королівство Житомир розпочало війну проти Студентське. Ну і перші загони вже увійшли до королівства. Але Студентське не дурне, тому вирішило піти в обхід. Але ненадовго, бо тут вже підтягнулися війська Житомира. Але військам Житомира не склало важкості здолати війська Студентського. Таке відчуття, що бій виглядав якось ось так. Міста переходили з рук в руки. Навіть столиця Студентського була захоплена, але пізніше відвойована. Схоже, що Студентське отримало перевагу, але ненадовго. Бо тут війну Студентському оголосили Лісове, Озер'є і англомовне. Не знаю чому, але ця ситуація мені дещо нагадує. Ось тут ви можете споглядати те, як Студентське потроху розвалюється. І в кінці кінців його захоплюють. Тут ви можете дивитися на те, як я спостерігаю за хмарою, а по озер'ю пролетілося торнадо. Схоже, наші союзники щось не поділили і вже збираються розривати союз. Ніхрена лісове борзе. І тут я поглянув новини, а там уже чаклун десь заспавнився. І тут я зрозумів, наскільки люди тупі. Чаклун десь 5 хвилин стріляв вогнем, вбивав людей, а його навіть армія не помітила. Але зрештою чаклуна затовкали в воду, і не витримавши такої крінжі, він помер. Не встиг я нічого зрозуміти, як тут почалась війна між червоними і сірими. Пізніше до них ще й зелені доєднаються, потім ще й Житомир. Коротше, щоб ви довго не чекали. І вуаля! Ну а далі почалося чергове затишшя перед війною. Ну і в основному нічого цікавого. Ну хіба що окрім землетрусів, падіння метеоритів, торнадо, гарбузових нападів, ну і так далі. Ну і Лісове і Озер'я, як ті два паскудні щури, вирішили напасти на найслабшого.
Здійснивши напад з чотирьох позицій, в результаті різкого наступу війська були відкинуті аж до Симого. Дивлячись на те, скільки загонів вирушило до Симого, стало аж напрочуд страшно. І в результаті кривавих боїв Житомир остаточно пав. До речі, тут в Лісовому під час війни гарбузопаті влаштували. Лишилося в нас всього два королівства. І лише одне із них буде домінувати цим островом. І тут знову чаклун, якого ніхто не може ніяк вбити. І тут мені на мить здалося, що у мене в очах темніє, хоча насправді це просто період змінився. І тут війна між двома гігантами в самому розпалі. І що ж може запороти всю цю кампанію? Правильно, повстання! Ну, коротше, тут ви можете споглядати, як Лісове ганебно програє. І тут мені стало нудно чекати, доки хтось із них оголосить війну, тому, трохи похімічивши, я зробив так, щоб війна почалася просто зараз. Ну, гадаю, довго пояснювати не треба, хто переможе в цій війні. Ну і ось таким ось чином наше королівство Озер'я тепер стало Озерською імперією. Озерська імперія пройшла великий шлях від поселення з чотирьох людей до ось такого ось гіганта. А що буде далі, покаже майбутнє, якщо, звісно, автор не заб'є болт. Якщо ж вам це відео сподобалося, поставте під ним вподобайку, щоб не пропускати нові відео, підпишіться на мій канал. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримувати український контент і припиняти слухати російське. Всім дякую за перегляд та goodbye!